Велична, сильна, горда і нездоланна, ти в серці світу, мов пісня весняна, твій голос — меч, твій дух, надія чиста, ти України зірка промениста.
Ти у житах, мов золота земля, ти у бою, мов лежа віддаля, твої долоні обіймають світ, а серце гріє всіх у холодну мить.
В тобі любов і віра неземна, в тобі краса, що вічна і жива. Ти жінка-воїн, мати і сестра, ти України велич і душа.
Вітаю всіх жінок зі святом. Як може бути день у жінки щастя? Живемо лиш раз на цій землі, лиш натхнення, жінка — це прекрасно.
А ми чомусь стаєм скупенькі на добро, нам соромно і квіти в будень дарувати. А жінка є всього на світі джерело, її потрібно кожен день кохати.
Цілуйте жінці руки і даруйте квіти, купайте в ніжності слів, слів і почуттів. Найбільше в цьому світі бажаєм кожну жінку бачити щасливою в житті. Українка — це пісня і зброя, це молитва в холодній пітьмі. Її серце палає любов'ю, і незламна вона у броні.
На плечах її доля народу, у руках волі світлий вогонь. Вона гідна своїх предків, роду, її слово, як грім із небесних долонь.
Українка будує і мріє, захищає, лікує, пече. Її голос, мов пісня, лунає. Ми здолаєм усе, ми підставим плече.
Українська жінка — це сила і любов, це мудрість, що сяє, мов сонце покров. Покажемо разом світові знов, що жінка — це серце й майбутнє основ.
Шуміте, янголи небесні, вітайте жінку на землі, створив Господь в красі чудесній, якої більше взагалі немає в цілому тут світі, красуню жінку в дивоцвіті.
Схиляйтесь їй, блакитні сині, клоніться ниць до ніг її. В української жінки свято нині, серця даруйте їй свої. Тій королеві чарівній не лиш сьогодні, а й всі дні.
Мов дивна квітка розцвітає, долоньки всесвіт не весь, людський наш рід оберігає, кохання щастячко чиєсь, мов крила янгольські несе, рушійна сила в жінки є.
Наче муза шле натхнення, життя дарує і вказує путь, від Бога їй благословення.
Життєва місія і суть. Вона загадка, вічність уся, у неї і тепло, і доброта.
Коса до поясу, в ній стрічка, украс, у вишиванці йде, зачарувала все навколо, красу і молодість несе.
Блаженство ніжністю солодке, земна царівна вся немов, для чоловіка вірна дружина, яка хвилює його кров.
Українська жінка молодиця, вся працьовита, мов бджола, у ній загадка, таємниця, бешкетницею теж була.
Готує, прибирає, щодень перед ній в городі теж. Про діток, чоловіка дбає, багатогранність у їй без меж.
Красунечку, панянку, такої більше, як ти, немає. Славетно наша Україночка, слава, Україночка, тобі.
Найкраща в світі жінка українка, вона немов калини білий цвіт, чи з міста, чи з далекої глибинки. Талантами чарує, полонить.
Краса її магічна і глибинна, достойна пензла визнаних митців. Душа відкрита, щира й гостита, а розум гідний славних мудреців.
Вона слабка і сильна одночасно, дочка безстрашних вільних козаків, у простоті велична і прекрасна, славетна матір доблесних синів.
У очах упевненість і гідність, а в серці віра, вірність і любов. Її жіночність, вірність і ніжність чарує погляд світлом знов і знов.
Найкраща в світі жінка українка, вона немов калини білий цвіт, вона немов фея і водночас чаклунка, немов б квітковий ніжний оксамит.